Береш, ідеш, що це пиль стоїть, тут так само ручнику скидаю стрілі, мені бля, то вісім метрів вверх,
Йдемо в ліс. Сьогодні така трохи морозна погода. Йдемо, взяли он пилку, лопату. Йдемо, хочемо дещо зрізати, забрати. Ходив я по лісі, знайшов був вигорівшого дубового пенька. Дуже він мені похожий був на якесь кресло, не знаю, трон. Хочемо його зрізати, поки земля трохи примерзлена, попробувати на санках притягнути його додому. Не знаю, чи у нас це вийде, але зараз попробуємо. Зараз вже до нього доходимо. Він так далеченько трохи від дому. Ну нічого, є вільний час прогулятися, бо я вже за цим пеньком більше року, напевне, думаю, як його забрати додому і з ним щось зробити. Ну ось він отак виглядає. Практичний і готовий. Просто довести його до толку. На санках затягнемо, пообрізати його, так пообчищати, і буде круто.
Ну да. Я сказав, там пусто.
Так, пенька зрізали, нічого у нас не вийшло його погрузити на сани, дуже вони великий пеньок, на санки не влазить. Не знаю, ми б його і не дотягнули, бо сані будуть загрузати. Це дуже важко буде, ну і в баню. В общем, будемо щось думати. Якось його при, притян, при, привеземо, притягнемо, не знаю, додому чимось другим, бо санками точно у нас не вийде. Дядьки пішли вперед, я склав пилку, лопату. В общем, доганяю їх, їдемо додому. Пеньок лежить, жде. Будемо думати, як його звідси забрали. Ну, головне, що вже зрізали, початок є. Тепер осталось його просто забрати додому. А що ти робиш?
Тормозатку. Бачиш, лапка клинить. Давай.
Ти ж, блин, цей фільм знімав?
Ну а як? Все треба зафіксувати. Давай будемо пробувати заводити. Зараз прикурувати будемо до Жигулика. А тут акумулятор з цієї сторони може, але должно хватить може шнура. Достане тут. Що не мене вхопить, да?
Та ну вона. Неудобно вже.
Ого. О-о-о. Що? А що це він димить так?
Знімай там.
А що він так димить?
Де?
А?
Зараз до тата приїдеш назад, побачиш, що молодець.
Давай.
Так, їдь, їдь акуратно.
Ні. Да, я закрию зараз.
Закривай, йди туди.
Кобила.
Воно маленьке, звісно, заберемо.
Заберем?
О, я не так що заберемо. Що воно там ламається?
Ну щось може трещить, чорт його знає.
Знаєш, що он тут видно ламається, блядь, кусок.
А там я бачу той кусок, а він мені, певне, і не дуже треба буде. Цей кусок.
А ти знімаєш чи що, що ти там робиш? Я що знімаю? Давай на тебе. Розвертай туди, до крила. О, так.
Вань, може оцим широким, я думав, сюди назад його було.
Ого.
Оце широке, щоб ззаду було. Корінцем сюди ложи.
Мені треба, щоб мені там де, де циліндр, щоб там не мішало. Я через те так і думав.
Ну, то воно вуще.
І мені руля, бля, як я десь положу, понімаєш там?
А то ти хочеш той боком ложить?
От тако я думаю положити.
А, ну давай.
Щоб мені не мішало отут руль.
Я понял.
Подожди, подожди, ти не тяни, я зараз тут. Ні, я треба ще боком. Я треба таки боком ще, да? І вертайся. О! О. Отак його треба, понял? Я не можу взяти заберу. Ну, бачиш, да? Ти забери. Збоку трошки.
Ззаді колесо там, дивись.
Бачиш? Давай ще трошки до тебе. Ого.
Я щоб на спиці, блядь, не залізло.
Ні, що, назад. А ти маєш на увазі оця хуйнюшка?
Ну.
О! Диви, як лежить. Як то він звідси. А тепер свої шнурки доставай.
Шнурки я достав.
І лежить ідеально. Просто.
Да? <laughs>
Тільки оце отам я не знаю як. Придеться тобі ззаді пхати.
А, проїхати? Ну буду пхати. Ну аби він да, пої... не поїхав сюди до колеса.
Ні, а ми його зараз сюди зав'яжемо давай. Зараз паском його сюди прив'яжемо до цього, щоб він сюди не поїхав.
А, чітко ліс. Дай не це. Ніякі не мотоблоки, нічого.
Да, зараз йому тут добре треба бабки.
Я тато думав, їдуть до бензину. Дякую вам за те, що прибрали. Ну все, затягнули так, як треба.
Ти ось будеш сидіти, ногою будеш підтримувати, так?
Да-да. Заводиш?
Да. Я ж кажу нам. Оце я там буду переживати.
Та будемо пхати, я зараз буду пхати, якщо. О.
Проїдем? Трошки болото, да? Ну воно тут не дуже глибоке, Вань.
Ні, ти поняв?
Ну, таке воно ж тверде, я ступаю.
Оце отут я буду їхати. Отут, де ти йдеш, тут я буду їхати. А тобі ззаді прийдеться пхати назад.
Ага. Легесенько. Проїхали, я навіть не пхав, а більше тримався за мотоцикл. Вон трошки поорали, але нормально. Так, все. Виїхали далі, дорога добра, тверда. Тут їдемо без проблем. Виключаю, вже включусь вдома. Фух. Пофіг, мотоцикл тяне. Йо, паньочок отлично ліг. Притягнули, геть і не ворушиться. Все, тепер моя задача зробити з нього задумане. Не знаю, що вийде. Може буде пару відео, а може це буде перше і останнє про моє кресло. Так, вдома вже. Там гаряче, може поки не розв'язуй.
Десять разів дзвонили.
А, яке цікаве.
О, то вона
Оце до утко мені треба додертися, бачиш? Ой, боже.
Там вже давно було.
Це гниле все буде повчухувати. Ну круто, круто.
А я його завтра ви, витягну та й це. Що, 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 що зараз з наплічника буду це. Куди треба зробити?
Ну да. Аж це воно саме облущується, оце обгорівше.
І це я кажу, Маша не знала, що
І воно легенько облущується. Все, бач, воно легко ось до зубило, де які куски я вже оддираю, о, одломується. Бач? Бачиш, от. Так само з цієї сторони до трухля воно легенько буде все відбиратися звідси. А тут тверде, велике. Желізо.
ти нікому його не вмішаєш.
Ти, ні. Це я собі роблю.